Вітаю, мене звати Мар'яна Гринів, я є керівник студії Tupperware Львів. Сьогодні я рада познайомити вас з нашими новиночками грудень 2023 року. Нарешті ми дочекалися таких, не знаю, універсальних і багатофункціональних контейнерів силіконових серія Ultimate. Зараз ми детально подивимося і дізнаємося, що це за контейнери і для чого вони потрібні. В першу чергу хочу сказати за матеріал, з якого воно вироблений. Це є силікон очищений, хімічно-біологічно нейтральний компанії Tupperware, який не вступає в взаємодію. Як ми вже всі знаємо, наші силіконові вироби мають розширений температурний режим, а саме -25 до +220 градусів. Така властивість дає можливість насправді використовувати дані контейнери в дуже багатьох сферах. Зараз ми, в кількох сферах зупинимося детальніше. Перше, це, звичайно, запікати. Ми можемо запікати у мікрохвильовій, у духовці, а також готувати на пару або розігрівати. Що значить на пару? Це означає, що ми беремо кастрюлю з водою і ставимо контейнер просто у киплячу воду. Контейнер має дуже ергономічну таку форму, дуже практичну і зручну. Тобто, якщо він пустий, він займає мінімум місця. Дно контейнера має ось таку овальну форму. Також на основі контейнера є позначка. Ця позначка означає, скільки максимально ми можемо заповняти об'єм контейнера. І ось такий замочок. Він виконаний по принципу змійки, як одягу в нас чи взутті. І силіконові ось такі у нас зубчики акуратно ми можемо закрити. Відповідно, це буде повністю закритий режим. У цьому такому закритому режимі ми використовуємо контейнер для зберігання і транспортування. Ми можемо зберігати як в побуті, на поличках в нашій кухні, а також в холодильнику, готові страви, сирі страви. І температурний режим -25 дозволяє нам зберігати і заморожувати продукти у морозильній камері. Тепер, значить, як ми використовуємо? Та, є, звісно, особливості використання, якщо це брати морозильну камеру, якщо це брати для запікання. Стосовно морозильної камери, рекомендовано продукт, який ми кладемо, спочатку підморозити кілька годин вертикально, а тоді вже в будь-якому положенні. Також, якщо ми запікаємо, то якщо брати у духовій шафі, то ми запікаємо повністю у такому відкритому стані і вертикально. Так? Запікання чи в духовці, чи в мікрохвильовій відбувається в вертикальному положенні.
Треба також дотримуватись таких правил, що силіконові контейнери не можна ставити на розігріту поверхню. Тобто, коли ми розігріваємо духовку, ми решітку чи деко виймаємо і тоді вже з холодною решіткою разом запихаємо у духовку. Якщо ми готуємо у мікрохвильовій, тоді інший варіант – це коли ми закриваємо, але в кінці залишаємо ось так буквально на кілька зубчиків отвір для виходу пару. І так само вертикально ми готуємо. Значить, рекомендовані температури тепер. Якщо це духова шафа, то, звісно ж, 180 до 220, але для нього, 180-200 це рекомендовано, запікає дуже все і швидко, і такий ефект запечення. Щодо мікрохвильової, то рекомендована потужність це 600 Вт. Тобто вже від тої кількості, яку ми закладаємо, ми виставляємо кількість хвилин. Приблизно, що би ми тут не готували, чи це овочі, чи це риба, чи це м'ясо, якщо ми закладаємо повний об'єм, тобто до позначки, про яку я казала, значить готуємо 10 хвилин на 600 Вт. Якщо цей об'єм менше наполовину, ставте менше, 7-8 хвилин. Якщо буде недоготовлене, тоді вже можна доготувати. Але для такого малого об'єму цього є достатньо. В духовці ми печемо, звісно, ту кількість хвилин, яку в будь-якому, як то кажуть, іншому виробі. Чим він такий зручний? Так, я вже казала, спектр дуже великий і дуже актуально насправді для широкого кола користувачів. В першу чергу, звісно, це діти, які в школі харчуються, особисто мається на увазі, якісь мають особисті потреби. Зручно поклали, взяли, розігріла дитина в мікрохвильовій і зразу з цього ми можемо їсти. Тобто нам не треба перекладати, зручна форма дозволяє зразу звідси з'їсти. А також можемо і рідину перевести і в режимі, ось так, напівзакритому, ось так можемо, звісно, звідси наливати, як з, скажімо, з якогось контейнера для рідини. Це в нас об'єм 540, а також у грудні ми будемо мати ще такий, тут в мене він якраз ми пробували готувати, значить, контейнер об'ємом 1 літр. Властивості всі ті самі, але, звісно, більший об'єм дозволяє готувати кілька порцій одночасно або транспортувати якісь речі в більшому об'ємі. Також така рекомендація, що якщо ви для продуктів одні використовуєте, то не для харчових все-таки використовувати окремо. Щодо догляду, так само все дуже продумано і дуже зручно. Як ми миємо і доглядаємо за нашими силіконовими контейнерами Ultimate. Перше, що хочу зазначити, можна мити у посудомийній машині. Для цього треба його вивертати. Ось в такому варіанті. Тобто це важливо.
Посудомийні ми миємо лише ось так. А вручну миємо як нам зручно, звичайно, в залежності від продуктів. Але звісно, що ось так зручніше, тому що вручну щіточкою можемо вимивати ось ці всі частинки, де замочок. Ось, якщо вже дуже забруднений, так, буває, що ми часто запікаємо, наприклад, в духовці, тоді в рівній кількості берете оцет, соду і лимонний сік. Так, в рівній кількості, і таким розчином вимиваєте. Так само це дозволяє вимити і позбутися сторонніх запахів, тому що силікон має властивість впитувати цей запах і з часом його якби позбуватися. Тобто, якщо запах зберігся, це нормально, але якщо ним не користуватися і ви дати можливість постояти, вивітритись, ну там кілька днів, навіть буває, в залежності від запаху і більше, тиждень-два, силікон запах цей якби віддає і не чути. Або, звісно, вимити оцим способом, що я сказала. Тут зараз ми можемо навіть дійсно продемонструвати. Готували ми курячі бедра. Просто 10 хвилин при температурі 600 Вт. Ось такі запечені, сочні, зручно, бачите, можна спекти, воно вистигне і якщо зразу не їсти, а на потім ви собі берете, нікуди вже не перекладаєте, так, берете чи на роботу, чи будь-куди вам зручно. Дуже зручно і в похід, так, в похід, в якусь подорож, тому що на основі, тобто ну, не на основі, та є ось такі отвори, які дозволяють кріпити і транспортувати контейнер поза сумкою, так? Тобто на якийсь карабін або на якимось іншим способом прив'язати до рюкзака чи до сумки, теж дуже зручно і комфортно. Також, якщо ми навіть відпочиваємо таким варіантом, де якісь вогнище і казан, як я вже казала, ми можемо спокійно, ну якби, киплячу воду, і воно або зігріє, або зготує, в залежності, що в нас є. Ще раз наголошую, значить, оцей об'єм у нас 1 літр, оцей 540. Акційна ціна у грудні це буде 799 гривень, літровий буде коштувати 1199 гривень.